Слава нації, друзі! Сьогодні знімемо невеликий відеоогляд на ноші, які нам передали наші закордонні друзі. Перш за все, хотіли би подякувати невеликій спілці волонтерів, які нам їх передали для тренувань і попросили зняти невеликий відеоогляд по їх використанню. Власне, ноші м'які, один із різновидів нош, які можуть використовуватися на ЛБЗ. Ноші у нас є трьох основних видів: це м'які, напівтверді та тверді, які, власне, в мене зараз в руках. Напівтверді, екей волокуші, будуть продемонстровані в відео, та тверді будуть десь тут зображені. Перш за все, про переваги та недоліки. Почну з ноші, які знаходяться у мене в руках. Власне, м'які ноші мають в своїх перевагах це вага та компактність. В недоліках необхідність використання декількох людей для перенесення пораненого та неможливість їх використання при пораненнях хребта в будь-якому відділі. Власне, невелика демонстрація використання самих м'яких нош. Є поранений, він сам пересуватися не може або знаходиться без свідомості, і нам потрібно, власне, використати ноші. Зараз не буде демонструватися перенесення, а тільки те, як поранений має знаходитися на ношах. Власне, є один боєць, і за допомогою, власне, одного бійця, тобто мене, можна і виконати перенесення пораненого з холодної землі, що не дуже добре, на ноші, на яких може він знаходитися. Безумовно, потрібні якісь ще підклад, такий як, наприклад, карімат, або, наприклад, вже готувати його до перенесення. Власне, бійця ми кладемо в стабільне бокове положення на бік. Беремо наші ноші. До речі, плюсом нож саме цих я бачу, що вони дуже легко розкладаються, не потрібно витрачати багато часу на це. Ноші я розкладаю і максимально підставляю під пораненого, зминаючи під його тілом. Тепер пораненого я повертаю назад і розправляю ноші під ним. Поранений, в принципі, на ношах, додатково його необхідно закріпити, бо перенесення може бути різним, хтось може упасти, через що поранений може просто з них вивалитися. Нам, безумовно, такий розклад подій не підходить. Отож, власне. Безумовно, під різний ріст людей мають бути різні ноші, але під нашого пораненого підійшов цей розмір. Ми їх зараз до кінця розправимо. І можемо зробити висновок, що поранений знаходиться повністю на ношах. Власне, розміщення пораненого на ношах очевидні переваги, тобто його можна нести, його можна спокійно переносити на великі дистанції. Тим не менш, для того, щоб це робити, потрібно як мінімум троє людей. Що буде продемонстровано далі.
Отож, можемо побачити, це, мабуть, найідеальніший варіант, коли у вас є четверо бійців, які можуть переносити пораненого. І, в принципі, цієї четвірки буде достатньо, щоб перенести більш ніж на 2 кілометри спокійно. Отож, по команді 3-4 вони зараз піднімуть його та пронесуть його, щоб показати, як це, в принципі, відбувається. 3-4.